Остап Вишня, якби моя бабуся, встали. Давненько це було років 40 тому. Вчився я тоді в славному місті Києві та й поїхав на канікули додому на благословенну Полтавщину. Бабуся, ще моя, тоді живі були. Якось сидимо ми з бабусею в двох у садку. Бабуся, як спеціаліст по промисловості, Пір'я дере. Біля неї, значить, виробничі засоби. Два підсидки в однім не дране, а в другому уже дране пір'я. А я більше по культурній, значить, частині, сиджу під вишнею на рядні і очеретом качки гнала співаю. От бабуся мені й кажуть їдеш уже синочку, скоро. Іду, кажу, бабусю, знову до Києва, до Києва кажу бабусю. Замислилась моя бабуся, та й тяжко зітхнули, а потім і кажуть: А я ж у Києві так і не була, і святої лаври не бачила. Все в своє життя збиралася, збиралася та так і не зібралася. Спочатку діти а потім онуки. Так чого ж, бабусю? Давайте поїдемо вдвох. Поїздом швиденько, за півтора дні там, а я там уже собі знайомих познав. Буде дай й переднювати, й переночувати. Поїдемо, бабусю, я тата й маму прошу, вони пустять. От і добре, і мені буде веселіше. Та й Київ побачите, і Дніпро, і Лавру. Все, все я вам, бабусю, покажу і все вам розкажу. А назад же як я без тебе? Та й назад так посаджу вас на поїзд, попрохаю кондуктора, щоб попередив, на якій станції вам висідати. А перед тим вдаримо додому телеграму. Тато вийдуть на станцію. І заберуть вас і вже поїдемо. Та боязко якось, умовив я таки бабусю, їхати до Києва. Тато з мамою хочу довгенько вагалися, та проте згоду дали. Поїхали ми в город на станцію. А до станції було верст із 30. Бабуся, ж ніколи в місті не були. І поїзда не бачили. Як побачили вони паровика, та ще він, повстанцію пробігаючи, як закричить, бабуся, затуливши очі руками, так і присіла. Не поїду плачуть, та чого ж не поїдете? Та нічого страшного немає. То він свисти, щоб на путі не стояли, щоб ні на кого не наїхати. Та щоб ото я лізла на оте чорне та їхала, та ніколи в світі. За що ж я там держатимусь? Біжи, хай батько вертається та забере мене додому. А так-то привезли нас до станції та відразу й додому. Та де ж я нас до жену тата кажу? Вже вони допіру верст десять од'їхали. Не полізу я на те чорне, що ото шипить та свистить. Та ні, бабусю, мовляю я, не треба вам туди лізти, не там люди їздять а у вагонах. От зараз подадуть вагони. Сядемо і поїдемо. Не сяду, бо впаду, та не впадете. От побачите, сидітимете, як у хаті на лаві. Подали сустав, Я й кажу бабусі: ну, ходімте, сідати вже пора. Підійшли ми з бабусею до вагона. Не полізу, плачуть бабуся. Пусти мене, хай я вже мру вдома. Я вже розгнівався і нагримав, хоч і як я їх любив. Та не стріміться кажу, бабусю, он на вас усі дивляться. Глянула бабуся такими очима, що я аж одвернувся, а потім і кажуть. Зав'яжеш мені хоч очі, щоб я не бачила куди лізу. Зав'язувати очі бабусі я не зав'язував, соромно було, а руками довелося таки затулити, доки посадив я їх у вагон. Сіли, тремтять, а як сібнув паровик, було і ой лишенько, і спаси Цариця Небесна. Всього було. Потім бабуся заспокоїлись, тільки підстрибували, як паровик свисне. Доїхали ми благополучно. У Києві побували скрізь, скрізь. Дуже вдоволені ходили моя бабуся по Києву та й самі іноді всміхалися. І чого я так боялася? І все було б добре та гаразд, коли б я не завів бабусю до театру. Довго вони не хотіли, а я таки умовив. Ну, хоч раз у житті, подивіться, знатимете, що таке театр? Погодились. Квитки я взяв у другому ярусі та ще й у першому ряду. Ішли туди нічого, сіли, як поглянула бабуся вниз у партер, як скрикнуть ой! Учепились за мене, держи мене, синочку, ой, держи. Не долечу я туди живою. Що з вами, бабусю, Виведи мене, ой, виведи високо дуже. Та тремтять уся, тремтять. Довелося залишити театр. Так і не побачили, моя бабуся, жодної вистави за все своє життя. На другий день посадив я бабусю в поїзд, попрохав кондуктора, щоб допоміг їм висісти на станції. Доїхала бабуся додому в добрім здоров'ї, а потім, як приїхав я ще додому, дякували мені бабуся за Київ. Усе, каже, нічого, якби тільки не той театр. Дуже таки високо. Голова поморочиться. Ось-ось я вниз полечу. Дуже страшно. Тепер, коли я бачу, як жінка упевнено і рішуче веде величезні залізничні сустави, мені хочеться підійти до неї і спитати: тьотю, чи вам не страшно, як ото паровик так здорово закричить? А чи не зав'язуєте ви собі хусткою очі, як на свого паровика вилазите? А моя бабуся зав'язували. А десь у піднебессі далеко-далеко, аж десь, десь, аж он там, поза хмарами, реве на Яструбкові мотор. А в Яструбкові сидить, може, білява, може, русява, може, чорнява дівчина і мертво петлює, усміхаючись. І була вона грозою для розбишак Німецьких загарбників, ота білявенька, чи, може, чорнявенька, а то й русява дівчинка. І хочеться в неї спитати, дівчинку, чи не паморочиться в тебе голова, коли з отакенної вишини на землю поглянеш? У моєї бабусі паморочилась, як вона колись на другий ярус театру потрапила. Та й думається мені. А може б, і моя покійна бабуся тепер мертві петлі робила, якби вони за нашого чудесного часу жили. Онуки чи правнуки, бачите ж, як роблять? Хай царствують моя бабуся, хай живе, хай уславляється жінка. Жінка вільна, жінка творець, жінка мати.